У секунді 2022 року ми офіційно відкрили гуманітарний хаб віночку міської громади для внутрішньопереміщених осіб з інвалідністю 30 родин. Це місце, де може отримати більше десятих послуг. Для внутрішньопереміщених осіб з інвалідністю особливо гострим є доступ до різних сфер. Ми супроводжуємо їх та допомагаємо подати документи до соціальних служб. Обрати навчальний заклад для дитини, покласти договір з сімейним лікарем або навіть знайти безбар'єрну спортзалу. За допомогою вайбер-листування оперативно визначаємо, що людина дійсно є внутрішньо переміщеною і має інвалідність. Вносимо її до нашої бази даних, а далі спрямовуємо до того чи іншого фахівця. Команда хабу підтримує не лише дорослих, а й маленьких внутрішньопереміщених українців та українок. Раптовий переїзд і стрес вплинули на їхні освітні можливості. Ми допомагаємо дітям підготуватися до першого класу, ну і надолужити пропущену шкільну програму. Внутрішньопереміщені люди з інвалідністю часто потребують реабілітації, зокрема і за кордоном. Ми перекладаємо їхні медичні документи, довідки, виписки на англійську мову, а також з англійської на українську здійснюємо переклад інструкцій до ліків. Коли народилась ідея хабу, про власне побутові послуги не йшлося. Та люди їх дуже потребують. Тож ми віднайшли додаткове фінансування і тепер приймаємо речі для прання. Навіть в умовах вимкнення світла полегшуємо людям побут. Я шию давно, і мені це подобається. Тепер мій син Богдан зацікавився цим. Швейна майстерні у хабі користується попитом. Люди звертаються, щоб відремонтувати речі або змінити розмір одягу з гуманітарної допомоги. Серед постійних послуг хабу копіювання, сканування та друк документів та навчальних матеріалів для дітей. Робимо ми це безкоштовно, адже людині, яка прибула з іншого населеного пункту, складно знайти такий сервіс у незнайомому місці. Вимушено переміщеним людям допомагаємо з продуктами, одягом та засобами гігієни. Придбати все це допомагають благодійники, українські та іноземні партнери. З кожною сім'єю, де є люди з важкими формами інвалідності, спілкуємося доброзичливо і пропонуємо якісні та необхідні речі. Наша команда допомагає переміщеним людям з інвалідністю адаптуватися на новому місці, у межах проєкту ми діємо стало, але шукаємо ресурси для наступної діяльності, щоб припустити підтримувати саме людей з інвалідністю, для яких війна за звичайний важкий виклик.